Особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, має право знайомитися з матеріалами справи.
Ні, а ви маєте це знати на пам'ять.
Та все, слушай їх. 63 йому читаю, хватить. Особа не несе відповідальності за відмову давати показання або пояснення щодо себе, членів сім'ї чи близьких родичів, коло яких визначається законом.
Ага.
Підозрюваний, обвинувачений чи підсудний має право на захист, засуджений користується всіма правами людини і громадянина за винятком обмежень, які визначені законом і встановлені вироком суду. Коли ти перший раз мені сказав зачитати 268, я тобі почав зачитувати. Де ти там лазив, слухав, не слухав?
А, дайте. А чого ви до мене на ти? Чого ви до мене на ти? Ви розумієте, що це відео попаде в інтернет?
Бо того ж, добре. Хорошо, викладай. Да хорошо, викладай.
Покажіть мені свої документи.
Да. Да. Ти свої показував?
А?
Свої показував?
Я покажу.
Камеру бери. Камеру убери, я не буду на камеру показувати.
23.06.2020.
Не зобов'язаний на камеру показувати.
Де заборонено?
Не зобов'язаний.
А де
А де написано, що я должен?
Де заборонено? Де заборонено, що ви. Я не маю права знімати.
написано, що ми маємо
Будеш дивитися?
Я знімаю для своєї безпечності. Покажіть, будь ласка, свої.
Будеш дивитися? Да, ні.
А? Да, показуйте. Покажіть.
Камеру убирай, я покажу.
Покажіть мені свої документи.
Камеру убери.
Документи покажіть. Документи покажіть.
23.06.2023 року о 11:08 буде складено постанову про
Ось що, побачиш.
Я не встиг ознайомитись.
адміністративне правопорушення за статтею 122
Я ознайомився.
Я маю їх побачити до повного ознайомлення.
частиною 3 порушили пункт 17.1.
Ні, мені ваші.
Свої надайте документи. Свої не надали?
Ви повинні мені представитись. Я не знаю, хто ви.
А я підійшов, представив.
Я можу так само вашу кепку надіти.
А я підійшов, представився. Я підійшов, представився.
Ви мені не представились. Ви мені не представились.
Да, представився.
Ви мені не представлялись.
Ну, у мене ж на камері записано, в тебе ні.
Дайте я ознайомлюсь.
У мене на камері все зафіксовано.